Виконуємо номер тисяча сто тридцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Перевір рівність х відняти мінус y дорівнює х додати y, якщо завдання перше х дорівнює чотири, y дорівнює вісім. Завдання друге х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, y дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Завдання третє х дорівнює чотири, y дорівнює мінус сім. І четверте х дорівнює мінус п'ять цілих одна десята, y дорівнює мінус чотири цілих дев'ять десятих. Приступаємо до виконання. Х відняти мінус y дорівнює х додати y. Завдання перше. Якщо х дорівнює чотири, y дорівнює вісім, то ми обчислимо ліву і праву окрему частину і перевіримо, чи дорівнює ліва правій. Х відняти мінус y дорівнює чотири відняти мінус вісім. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Зменшуване чотири, додаємо число протилежне до мінус восьми, це вісім. чотири додати вісім буде дванадцять. Тепер підставимо у праву частину. Якщо х дорівнює чотири, y дорівнює вісім, то х додати y дорівнює чотири, додати вісім, маємо дванадцять. Як бачимо, дванадцять зліва, дванадцять справа. Робимо висновок. Отже, х відняти мінус y дорівнює х додати y. Завдання друге. Тепер у нас х від'ємне число мінус нуль цілих п'ять десятих, а y нуль цілих дев'ять десятих додатнє. Знайдемо ліву частину. Якщо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, y дорівнює нуль цілих дев'ять десятих, то х відняти мінус y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих відняти мінус нуль цілих дев'ять десятих. Зменшуване мінус нуль цілих п'ять десятих, від'ємник мінус нуль цілих дев'ять десятих. Ми до зменшуваного додаємо число протилежне до від'ємника, до мінус нуль цілих дев'ять десятих, це нуль цілих дев'ять десятих. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модуль додатнього числа, тому знак ставити не будемо. І знаходимо різницю модулів. нуль цілих дев'ять десятих відняти нуль цілих п'ять десятих буде нуль цілих чотири десятих.
Тепер праву частину знайдемо, х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, y дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. То х додати y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих дев'ять десятих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль додатнього числа, ми вже це виконували. І знаходимо різницю модулів, це буде нуль цілих чотири десятих. Як бачимо, і в правій, і в лівій частині вийшло нуль цілих чотири десятих. Робимо висновок. Отже, х відняти мінус y дорівнює х додати y. Завдання третє. Тепер у нас х додатнє чотири, y від'ємне мінус сім. Якщо х дорівнює чотири, y дорівнює мінус сім, то знаходимо ліву частину, дорівнює чотири відняти мінус сім, мінус сім. Від чотирьох віднімаємо число протилежне до мінус семи. Протилежне до мінус семи це буде сім. Щоб відняти від одного числа інше, достатньо до зменшуваного чотири додати число протилежне до від'ємника. Від'ємник сім, протилежне буде мінус сім. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. сім віднімаємо чотири, буде три, отримали мінус три. Тепер знайдемо праву частину. Якщо х дорівнює чотири, y дорівнює мінус сім, то х додати y дорівнює чотири додати мінус сім. Два числа з різними знаками, модуль більший у від'ємного, і знаходимо різницю модулів. Маємо теж мінус три. Робимо висновок. Отже, х відняти мінус y дорівнює х додати y. І четверте завдання. Тепер у нас і х, і y від'ємні числа. Якщо х дорівнює мінус п'ять цілих одна десята, y дорівнює мінус чотири цілих дев'ять десятих, то наш буквений вираз дорівнює від х віднімаємо число протилежне до мінус чотири цілих дев'ять десятих.
Віднімаємо число протилежне до мінус чотири цілих дев'ять десятих, це буде чотири цілих дев'ять десятих. Тільки не х у нас, а мінус п'ять цілих одна десята. Не підставила. Зараз поправимо. Мінус п'ять цілих одна десята. Зменшувано у нас мінус п'ять цілих одна десята, від'ємник чотири цілих дев'ять десятих. До зменшуваного додаємо число протилежне до від'ємника. Протилежне до чотирьох цілих дев'яти десятих буде мінус чотири цілих дев'ять десятих. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо їх модулі. Будемо мати десять цілих мінус десять. Тепер знайдемо значення правої частини. Якщо х дорівнює мінус п'ять цілих одна десята, y дорівнює мінус чотири цілих дев'ять десятих, то х додати y дорівнює мінус п'ять цілих одна десята, додамо мінус чотири цілих дев'ять десятих. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо модулі п'ять цілих одна десята додати чотири цілих дев'ять десятих буде десять. Отримали мінус десять, мінус десять і мінус десять. Отже, висновок: х відняти мінус y дорівнює х додати y. Ми перевірили рівність. Номер тисяча сто тридцять два виконано.